Поганий самоаналіз – отрута, чіткий самоаналіз – протиотрута. Зробив щось ідеально, піймав зірку і думаєш, що ти професіонал – це найбільша помилка, яка може тебе знищити. Як людина застряє на місці? Ти зробив щось круте одного разу, почав вважати себе профі і більше не вдосконалюєшся. Ти не аналізуєш, не слухаєш інших і не працюєш над собою. Співак, який випадково зробив хіт і став відомим, але після цього він нічого не створював, бо жив старими заслугами, не зростає, бо думає, що досяг максимум і стає забутим. Головна помилка – зупинитися на досягнутому. Якщо ти не будеш гнучким, то перестанеш рости. Будь як вода, оминай перешкоди і адаптуйся. Не вважай себе профі після одного успіху і рости далі. Аналізуй себе чесно, розумій свої сильні та слабкі сторони. Самоаналіз – це твій ключ до безкінечного розвитку. У закритому клубі ми вчимося робити чіткий самоаналіз, покращувати себе і не застрягати в минулих заслугах. Приєднуйся, якщо хочеш не просто разовий успіх, а системне зростання. Посилання в шапці профілю.